Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Nissan Rogue дві тисячі двадцять першого року. Значить, автомобіль пригнали нам, залишили десь на годину, годину двадцять. Е, що потрібно нам зробити? По-перше, перепрошити приборну панель. Тут зараз е, три пакета мов. Е, ми додамо сюди російську, українську. Також заливаємо європейські радіочастоти, також мова в магнітолу. І плюс до того замінюємо шкали на європейські кілометрові. По результату покажу, що вийшло. І так, друзі, завершили роботу з даним Nissan Rogue. Пішло у нас на все десь година. Українська, російська мова, повністю шкали європейські, стрілки відкалібрували, все по стандарту, повністю все переведено, все так, як має бути. Е, плюс по магнітолі європейські радіочастоти, на жаль, російська мова, але вже в двадцять другий двадцять третій рік ми вже додавали українську. Тут двадцять перший, на жаль, неможливо додати українську мову. Так що якось так, кого цікавлять дані послуги, звертайтеся за номером телефону, з радістю допоможемо вам, можна приїхати, почекати, це все робиться прямо при власнику, тобто залишати автомобіль не обов'язково, звертайтеся.